Наближається довгоочікуване свято Пасхи, і можна буде чути «Христос воскрес, воістину воскрес». Але, на жаль, мало хто знає, що таке справжня Пасха і як її потрібно святкувати. Справжня біблійна Пасха, вона не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Пасхи починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог звелів заколоти пасхальних ягнят і мастити кров'ю одвірки. І була кров знаком на домівках, і ангел-губитель побачив кров і обминув. Тоді моторошна трагедія сталася там, де не було пасхального ягняти. У кожну домівку увійшли смерть і прокляття. Скрізь були мерці від помешкання фараона до помешкання раба. А народ Божий звершив Пасху, перехід від смерті в життя, з рабства в свободу, від проклятого життя в благословенне. Господь звелів, щоб вони щорічно здійснювали Пасху в пам'ять про звільнення з рабства. Минуло близько півтори тисячі років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи. Але люди знехтували невинним і святим Христом і в пасхальне свято видали його на розп'яття. Ісус – це агнець Божий. Він взяв на себе всі прокляття і хвороби світу. Він помер за гріхи всього людства, зійшов у пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті і воскрес із мертвих. Христос – наша Пасха. Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті в життя, від прокляття в благословення, від влади сатани під заступництво Боже. Чи маємо ми таку Пасху? Якщо ні, то ми ще перебуваємо під владою губителя. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і пиячимо, і не розмірковуємо про справжнє значення Пасхи, то ми винні проти тіла і крові Господньої. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало вмирають. Справжня Пасха або вечеря Господня – це спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Нам потрібен Христос, Пасха, не раз на рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя. І нам потрібно любити Бога більше всяких традицій, передань і ритуалів. Бо Він говорив: хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Священна Біблія вчить: язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Чи посміємо ми гнівити Господа? Хіба ми сильніші за нього?